У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у травні дві тисячі двадцять п'ятого року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer. А це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Ark Survival Ascended – це перероблення виживалки у відкритому світі Ark Survival Evolved на рушії Unreal Engine п'ять, де ви приручаєте динозаврів, будуєте бази і боретесь за життя. У гри присутній багатокористувацький режим з можливістю обирати та створювати сервера. І сама система серверів нагадує іншу відому гру Minecraft. У гри також присутній режим розділеного екрану для двох гравців. Також у гри є дуже цікава та рідкісна особливість. Це консольні команди, за допомогою яких можна оптимізувати гру під свої потреби. До прикладу, змінити налаштування графіки та розширення, щоб збільшити кількість F P S. Я вважаю, що це досить непогано отримати по підписці черговий сурвайвал у відкритому світі, бо подібні ігри гарно підходять для веселих ігрових сеансів з великою компанією друзів. Проте, як на мене, Ark доволі не найкращий представник цього жанру через свою забагованість та одноманітність. Я колись спробував грати у Ark, і він мені відверто не зайшов. Але якщо ви не знаєте, чим зайнятись, і вам просто хочеться згаяти час, тоді, можливо, ця гра непоганий вибір, але не для мене. У гри відсутня українська локалізація. Balatro – це карткова гра в жанрі roguelike від Playstack, де ви будуєте колоди з покерних комбінацій і джокерів, щоб проходити все складніші раунди. Гра здобула шість нагород, серед яких три The Game Awards та одна BAFTA. До того ж, гра була номінована на звання Гра року The Game Awards. Цікавий факт, що гру створила одна людина під псевдонімом Local Thunk, яка не бажає уваги до себе та приховує обличчя, так би мовити, Бенксі ігрової індустрії. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність сім із десяти. Загальний час, необхідний для досягнення платини, може коливатися від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти годин. Я вважаю, що це дуже круто отримати таку нестандартну гру по підписці, бо зазвичай подібні ігри я не купляю через страх придбання кота у мішку. І тому я відкриваю для себе подібні ігри саме завдяки підписці. Хоча у сам покер мені не доводилось грати, але сам концепт гри, як на мене, звучить цікаво. І не дивлячись на те, що карткові ігри я не полюбляю, окрім хіба що Uno, мені хотілося б спробувати пограти у цю гру. Те саме я рекомендую і вам, враховуючи той факт, що це одна з найкращих ігор та найкраща інді-гра минулого року, яка отримала досить багато нагород та навіть культовий статус. У гри відсутня українська локалізація.
Warhammer Boltgun – це динамічний шутер у стилі дев'яностих, у якому ви граєте за космодесантника та знищуєте еретиків, мутантів і демонів з культового всесвіту Warhammer. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність чотири з десяти. Час для отримання платини займає від дванадцяти до двадцяти годин. Особисто мені гра по стилістиці та ігроладу нагадує класичні шутери дев'яностих років на кшталт перших Doom чи Wolfenstein. Я думаю, що фанатам всесвіту Warhammer має сподобатись, а щодо мене, то ця франшиза мені ніколи не подобалась. Проте я би не відмовився спробувати цю гру. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні шостого травня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка доволі неоднозначна, адже з одного боку у ній ми отримаємо забагований сурвайвал у відкритому світі та шутер у стилі Doom по всесвіту Warhammer, а з іншого боку ми отримаємо Balatro, одну з найкращих ігор минулого року, що безумовно топ. Тож ця добірка відчувається досить слабовато, враховуючи той факт, що у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією, що є також дуже суттєвим недоліком. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!